Друзі, всіх вітаю! Я хочу з вами поділитися, що ми дуже піклуємося про якість навчання на нашій освітній платформі. У нас є навіть окремий відділ, який збирає зв'язок зворотній від наших студентів, всіх, хто у нас навчалися. В принципі, 98% відгуків вони позитивні, але є відгуки і негативні. І для нас це дуже важливо. Звісно, це нас засмучує, але в той же час це дає нам такий росту, точку, де ми можемо подивитися на свої помилки та стати ще кращими. І сьогодні я <laughs> до нас запросила ту саму студентку, яка дала не дуже позитивний відгук, і все ж таки хотілося розібратися з цим і вирішити це питання для того, щоб вона нам підсказала, що нам ще удосконалити в наших освітніх курсах. Владочка, вітаю вас! Дякую, що прийшли, дякую, що знайшли для нас час.
Вітаю.
Ви дуже, дуже, дуже гарно виглядаєте, надихаєте.
Я дуже рада з вами. Дякую. Навзаєм.
Владочка, давайте для початку, перед тим, як ми <laughs> перейдемо <laughs> до нашої основної теми, розкажіть, будь ласка, просто про себе. Хто ви, як ви прийшли взагалі в таку велику область, як нутриціологія?
Ну, насправді, на жаль, я прийшла до нутриціології саме через власні проблеми зі здоров'ям, які, на жаль, не змогли вирішити лікарі, ну, саме до яких я зверталась. Тому я почала це вивчати самостійно. Ще 6 років тому я була спортсменом, виступаючим, я майстер спорту жима лежачи.
Та ви що, нічого собі.
Так. <laughs> І після цього в мене почались гормональні проблеми. На той час я вивчала просто спортивну дієтологію, ну, тобто, як зробити дефіцит, профіцит, ну, дивлячись, який запит у моїх клієнтів, я тренером працювала.
Угу. Угу, угу. Угу.
І після цього я зрозуміла, що я наробила багато біди для свого організму, бо я постійно була в дефіциті, в мене постійно не було вуглеводів, і з цього все і почалось.
Угу.
Я дізналась, що є така професія, як нутриціологія, тобто це інтегративний підхід, повністю охоплює який всі аспекти життя людини, якби духовне благополуччя, фізичне, ну, емоційне. І тому я почала вивчати. Я вже багато навчань пройшла, ну і попала на <laughs> ваш курс.
Угу. Угу. А як ти взагалі знайшла нашу школу?
Я в Інстаграмі дуже часто шукаю школи, я підписана на багатьох нутриціологів, ендокринологів, дієтологів, і мені частенько в рекламі, в таргетованій рекламі вибивався ваш курс.
Угу. Угу.
Тому я частенько переходила, я спочатку просто зберігала щось для себе, читала, аналізувала, я та людина, яка не швидко вирішує, <laughs> тому я спочатку думала-думала, а потім, коли почитала, які будуть лектори, те, що у вас є медична освіта, те, що ви практикуючі лікарі, і мене це дуже підкупило, плюс європейська акредитація.
Угу. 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 Угу.
Це теж дуже-дуже круто.
Угу. Тобто це для тебе стало такою вирішальною точкою, коли ти вже точно вирішила, все я хочу, так?
Так.
Тобто ти ж до цього вже проходила якісь курси в якихось інших школах, а навіщо тобі, знову знадобилося здобувати ці знання?
Так.
Хоча ти і так, я вже впевнена, багато всього знаєш.
Ну, повторювати це все рівно завжди круто. І так як в мене був такий <laughs> не дуже гарний досвід, перший базовий курс, який я проходила по нутриціології, він мені не сподобався, він був такий бідненький на інформацію. І я зрозуміла, що мені треба ще якась інформація, мені мало.
Угу.
І коли я вже пішла до вас, зараз такий спойлер, ну я вже ж пройшла <laughs> ваше навчання, а там не було навіть 30% тієї інформації, яку надаєте ви.
Угу.
Тому це я не пошкодувала, що я пішла до вас.
Угу. Дякую. Скажи, будь ласка, <chuckles> добре, ти до нас прийшла, ти пройшла навчання. Чи були якісь моменти, які тобі все-таки сподобались? От що б ти таке відмітила в нашій школі, чим це відрізнялося від інших?
Та, звичайно, сподобалось.
<chuckles>
Те, що я говорила свій відгук, ну, якби чесний, тобто не тільки те, що мені абсолютно все сподобалося, і деякі моментики, ну, це навіть важко назвати зауваженнями, це не критика, не зауваження, просто, ну, мені є з чим порівняти, тому я там говорила деякі нюанси.
Мгм.
Але мені сподобалось майже все, 95% мені сподобалось, і 5% це те, чого я там би додала, щоб я трішки структурувала по-іншому.
Мгм.
А мені сподобалось все. Мені дуже сподобалось, як ви викладали. Ви постійно говорили про свої якісь випадки, клінічні випадки.
Дякую. <chuckles> Мгм.
Я це з дуже великою цікавістю слухала.
Мгм. Тобто для тебе це також стало таким галочкою, да?
Це так, це важливо. Так.
Добре, а давай тепер перейдемо все ж таки до отого 5%, що тобі все-таки не сподобалось. Розкажи, будь ласка.
Ну, це насправді дуже маленькі дрібнички. Ну, наприклад, рубрика «Цікаві факти» була частенько.
Угу.
І інформації було насправді дуже багато, так як я не новачок, я це все розуміла. Ну, тобто були деякі нюанси, які, о, клас, я цього не знала.
Угу. Угу. Угу.
Я знаходила щось цікаве. Але ці цікаві факти, якщо вони стосуються людського організму, це ок, це цікаво.
Угу.
Там, наприклад, те, що у нас, не знаю, мозок складається з 60% жиру, це можна таким чином пояснити клієнту, який боїться жиру.
Угу. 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 Угу.
Є такі, які обезжирені продукти постійно їдять.
Так.
Їм класно можна пояснити такими цікавими фактами, бо достукатись дуже важко до деяких людей, які особливо на марафонах схуднень були.
Угу.
А коли цікаві факти стосувались там ссавців, китів, верблюдів, наприклад, я трішки не розуміла, ну це забиває голову і, ну, наприклад, я запам'ятала це, а те, що цікаве, могла, ну, те, що буде використовуватись в практиці, не запам'ятати.
Угу. Угу.
І, ну, тому я про це написала, що і так дуже багато інформації, і ця інформація перебиває ту, що треба <laughs> вкласти в мозок.
Угу.
Не знаю, як це сказати.
Я тобі хочу сказати, що ми після твого відгуку ми переробили лекцію, ми прибрали, да, ці цікаві факти, але я тобі хочу сказати, навіщо вони взагалі були ці лекції?
Так?
Для того, щоб, можливо, якісь асоціацію людини викликати, да, тому що ти дійсно права, інформації дуже багато, навіть як для новачка, для продвинутої людини, навіть як мені, лікарю, ну, дуже тяжко було запам'ятати якісь речі, да, тому що сама нутриціологія – це ж якийсь синтез і медицини, і дієтології, і біохімії, і органічної хімії, і дуже багато понять, але мені здавалося, що люди таким чином просто будуть робити собі якісь асоціації і далі щось згадувати.
Угу. Так. Так.
Але все-таки ми прийняли рішення прибрати цю інформацію, тому що вона дійсно зайва, ти права, я тут з тобою не сперечаюся, просто так хотілося якось зробити цікаво і пізнавально, але все-таки я вирішила вставити там, ну, іншу інформацію, більш доречну, якісь доказові джерела, посилання і так далі. Добре, давай перейдемо до наступного нашого факту. Що тобі не сподобалось?
Наприклад, я б розкрила ще глибше, ще більше тему рослинних білків, бо зараз це дуже стає популярно, дуже багато, навіть з власного досвіду говорю, що багато клієнтів, вони переходять на вегетаріанство, І їх вести дуже важко, бо це ж не просто забрати м'ясні продукти і все.
Угу.
Це треба збалансувати раціон таким чином, щоб незамінних амінокислот вистачало, щоб антинутрієнти перекривати, бо рослинний білок саме через це і не засвоюється.
Угу.
Ну, тобто багато-багато нюансів, я якраз нещодавно це вивчала.
Угу.
І тому я про це також написала в своєму відгуку.
Ну, насправді, цю тему ми більш поглиблено розкриваємо на інших наших курсах, тому що оце базовий курс, базова нутриціологія, вона націлена саме на новачків. Це, знаєш, як абетка у сфері нутриціології.
Угу.
От поки ти не вивчиш абетку, читати ти не навчишся. Тому ми такі більш складні, більш поглиблені теми розбираємо вже на наших інших курсах, які присвячені, наприклад, от саме типам харчування. У нас є окремий курс, там, де ми розглядаємо і безглютенове харчування, безлактозне, вегетаріанство, лактовегетаріанство, там, сироєдіння, фрукторіанство.
Я навіть не знала. Клас.
Тобто всі ті типи харчування, які існують у нас в світі, ми зібрали просто в один курс і вирішили все це поглиблено розказати.
Угу.
Тому що за один базовий курс, за оці 2 місяці, ну, нереально ж вивчити все це, як нереально школу закінчити за 2 місяці.
Так.
Да? Ми ж вчимося декілька років.
Так, я погоджуюсь з вами.
Да? <laughs> Тому так, що ще?
Так.
У тебе ще щось було?
Наприклад, зовсім нещодавно я складала цей іспит, ну, для отримання диплому чи сертифікату.
Угу. Да. Угу.
І одним з завдань було те, що треба розписати раціон на 7 днів клієнту.
Угу.
Я це зробила, бо це було завдання таке, але в своїй практиці я це не використовую, бо в мене трішки інший підхід.
Угу.
Я дуже до багатьох дієтологів зверталась, до дієтологів з медичною освітою, і, на жаль, ці меню відбили в мене взагалі бажання на той момент правильно харчуватись, бо я це робила, як то кажуть, з-під палки.
Угу. Угу.
Мене, ну, змушували їсти саме те, що написано. Я говорю, я це не люблю, можна щось інше?
Угу.
Мені, ну, взагалі-то треба. Ну, і якби мені не давали варіантів, і я їла дуже багато овочів і дуже-дуже багато м'яса.
Угу.
Після цього в мене почались дуже серйозні проблеми з перетравленням білків, і вони перестали засвоюватись взагалі. Так як я була спортсменом, у мене було багато м'язів.
Угу.
Потім, ну, через гормональні проблеми я почала набирати вагу, мені заборонили займатися спортом. І після цього я почала ж звертатись до дієтологів, бо самі вже нічого не вдавалось. Все, що я знала, на мені не працювало.
Угу.
І тому мене дуже відбило от від цих меню. Мені взагалі, мені здається, що це не працює в довгостроковій перспективі, бо це не спрацювало на мене. А я дуже дисциплінована людина. Мені як сказали, я так і буду харчуватись. Ну воно не працює. Тому в мене схема така, що я в форматі навчання проводжу супровід зі своїми клієнтами, я розказую їм, я спочатку їм пояснюю, як складати збалансовану тарілку по принципу, наприклад, гарвардської тарілки, або там, як використовувати середземноморську дієту.
Угу.
І після цього вже людина мені, ну, просто якби показує свої тарілочки, які вона складає сама. Ми вчимось разом за той місяць, який я веду клієнта. І після цього я просто коригую. Наприклад, там дуже багато насичених жирів, треба трішки розбавити ненасиченими, ну, або якісь такі нюанси. Тому я про це писала.
Угу. Знаєш, по-перше, я тобі хочу сказати, що я тебе дуже розумію, тому що я як та людина, яка також схудла і яка худла, ну, практично 90% свого життя, це починаючи з 15 років, у мене була зайва вага. Я прекрасно розумію, про що ти кажеш, про всі оці походи к дієтологам, меню, дієти і так далі, оці обмеження, які призводять лише, ну, на мій погляд, до розладу харчової поведінки.
У мене так і сталося.
І, ну, от просто у мене також був розлад харчової поведінки от на фоні оцих всіх обмежень.
Угу.
І, в принципі, я з тобою от на 100% погоджуюсь в плані того, що людину потрібно навчати, тому що нас же ж ніхто цьому не навчав ні в школі, ні в сім'ї, ні в інституті, на жаль.
Так. На жаль.
Хоча я дуже б хотіла стати тим ініціатором, який би запровадив якісь відкриті уроки, наприклад, в школах або в дитячих садочках для дітей, да, де з маличку будуть розказувати діткам, як формувати свою тарілочку.
Клас.
А до чого я це казала? До того, що, в принципі, я з тобою погоджуюсь, але ти правильно сказала, що в довгостроковій перспективі оце формування і їжа по меню, вона не працює. Але є такі категорія людей, категорія клієнтів, які звертаються от саме для того, щоб піти за ручку зі спеціалістом, який йому все прорахує, все розрахує, все збалансовано скаже і зробить.
Так, є. Угу.
От знаєш, у мене недавно був пацієнт, він також в минулому спортсмен, але після того, як він кинув спорт, він дуже почав набирати вагу, він погладшав там чи на 50, чи на 60 кілограм, він звернувся до мене вже з третьою стадією ожиріння. І для нього було дуже важливо, щоб я йому от прям від А до Я розписала по грамам, скільки чого брати. Він сам не готує, тобто він робив собі доставку їди і по моїм розрахункам йому все привозили.
Угу.
Йому так було легше.
Замовляли. Ну, це зручно.
Розкажу тобі ще інший приклад студентки, не студентки, а клієнтки, пацієнтки, да, яка до мене звернулася також з ціллю схуднення. Я їй зробила приблизне плюс-мінус меню раціон, але ми з ним домовилися, що вона може міняти, щось там на свій розсуд брати і так далі. І що ти думаєш, це такий великий і мій факап, і її, мабуть, тому що за 2 неділі вона не то що не схудла, вона погладшала.
Правда.
<laughs> Коли ми почали розбиратися, чому, то виявилося, що замість однієї порції риби вона клала собі дві порції риби, замість однієї ложки сметани вона ложила собі три ложки сметани, замість збалансованого різноманітного вечері вона собі завжди вечеряла сирниками.
Так, так.
От у неї це легко, не потрібно готувати, прийшла, сирники готові.
Угу.
І плюс, в общем, ми отримали плюс 2 або 3 кілограми за 2 неділі. І, звісно, і я засмутилася, і вона засмутилася. І от тут, просто розумієш, на перших порах я б не відпускала клієнта у вільне плавання, ми то його можемо навчити, але дуже багато не розуміє, скільки тієї порції потрібно класти, скільки які продукти обирати. Да? І таким чином ми просто вчимо людину там місяць-два, а потім все, вона вже, ну, я думаю, досвідчена в цьому плані, вона розуміє, що якої порції взяти, що чим замінити, і таким чином все, вона вже сама буде харчуватися.
Так, так. Угу.
Тому що у мене, наприклад, ну, така думка, як і спеціаліста, як дієтолога, про те, що ну, ми не повинні людей підсаджувати на себе. Тобто вони не повинні вони повинні навчитися харчуватися і без нас.
Так.
Ми от просто як спеціалісти даємо консультацію, вони вже самі повинні все це навчитися робити.
Так, я згодна. Я так і працюю. Перші 3 тижні я обов'язково розраховую все по грамам, по формулам, все, ну, дивлячись, який запит. І після цього вже я вчу клієнта користуватися застосунком для підрахунку. Ми разом це робимо без складеного чіткого меню, але я розповідаю, скільки повинно бути там на сніданок, скільки на обід, скільки можна виділити на перекус, якщо хочеться, як його зробити правильно.
Угу.
І після цього, через там тижні 2-3, коли людина звикла до своїх порцій, до тієї їжі, яку вона звикла їсти, ну, звичайно, я схиляю до того, щоб урізноманітнювати раціон, а не їсти одне й те саме сирники, наприклад, <laughs> щоразу на вечерю.
Угу. Угу. Ну, звісно. Ну, от це я тобі живий приклад привела, ну, дійсно так буває.
Так. Так, і таким чином просто вчиться людина, бо, ну, меню, якщо дуже хтось буде просити, от просто скласти меню, так, це класно, і кожен нутриціолог повинен це вміти робити.
Угу.
Я розумію, для чого ви це вчите робити.
Звісно. Владочка, а скажи, а ти от яких принципів харчування зараз придержуєшся і чи користуєшся ти там якимись програмами для розрахунку калорій? Взагалі, як складається твій раціон? Чим ти харчуєшся?
Так, я користуюсь застосунками, а не на постійній основі. Тобто не кожного дня я підраховую, я інколи себе перевіряю, бо так як я з психологом лікувала РХП після спортивної кар'єри, так скажемо, в мене Дуже сильні здої.
Угу.
Я просто кожну крихту записувала, і це вже було прям панічно. Тому деякий час я взагалі від цього відмовилась. І зараз я користуюсь застосунком, таблиця калорійності називається, на українській мові якраз.
Мгм. Мгм.
І я просто складаю тарілку за принципом гарвардської тарілки. Тобто одна друга в мене овочі та ягоди, ну, деякі фрукти, якщо я не сильно просто їх люблю, інколи їм, інколи ні.
Мгм.
1/4 – це якісь цільнозернові, не знаю, кіноа, бурий рис, там, гречка, ну, що завгодно.
Мгм.
І, ну, звичайно, якийсь білок. Частіше за все, я все ж таки схиляюсь до того, щоб їсти рибу, бо від м'яса мені досі трішки поганенько. Я все ж таки вилікувала, я підвищила кислотність шлунку, ну, якби все налагодила, не настільки мені погано від м'яса, але я його стараюсь мінімізувати. І також наукові дослідження читала з цього приводу, що все ж таки м'ясо, воно впливає на довготривалість нашого життя.
Так, я з тобою абсолютно погоджуюсь. А відносно ще обробленого та червоного м'яса дуже багато зараз досліджень і вже проведені, і ведуться, і які, на жаль, говорять не на користь нашого здоров'я.
Так.
Добре, а що ти скажеш з приводу саплементів? Ти щось приймаєш чи все-таки компенсуєш все за допомогою їжі?
Ну, максимально все я стараюсь компенсувати за допомогою їжі. Я був такий період, я була сапліментів, мені здається, більше, ніж просто я їжі вживала. <laughs> Можна було мою жменю просто наїстись нею і вже не снідати.
Ну, мгм.
А зараз я вітамін Д вживаю, бо трішки треба ще підняти.
Мгм.
Я здавала нещодавно, чекап робила, ще трішечки і трішечки треба.
Мгм.
Вітаміни групи Б деякий час приймала, бо в мене не засвоювався білок, ну, вже не приймаю.
Мгм.
Ну і, звичайно, магній. В мене на постійній основі магній, бо в мене був хронічно підвищений кортизол через постійні тренування, 6 тренувань, мало їла, ну, виступала.
Супер. Мгм. Мгм.
<laughs> Тому ні, нічого більше не приймаю.
Молодець. Я прям.
Без дріжджі, наприклад, там, насіння коноплі, ну, тобто такі, чисто з їжі.
Ага. Мгм. А скажи, будь ласка, от ти до навчання, да, на нашій платформі, ти ж вже працювала нутриціологом.
Деякий час.
Деякий час. Ну, взагалі, маєш уяву, що це таке, що таке робота з клієнтом, да?
Угу.
От після нашого навчання ти щось взяла у свою практику? Щось якось покращила якість своїх консультацій?
Ну, насправді так, взяла. Дуже багато було. Наприклад, форма була для заповнення, щоб вияснити магнію достатньо чи ні, бо, звичайно, аналізи, ну, не інформативні на магній.
Угу, угу. Дефіцит магнію. Да, да, так.
Це я почала використовувати, потім почала використовувати, трішки покращила ну, для того, щоб проаналізувати харчування клієнта, щоденник харчування, який він веде, я трішки в іншому форматі почала робити, там дівчата з групи, з чату скидували, це покращилось.
Угу. Мгм. Мгм. Мгм.
І більш стала орієнтуватися на картинки, бо я зрозуміла, коли я надаю рекомендації, якщо це просто текстом, людині дуже важко.
Мгм. Так. Так.
Особливо, якщо людина нічого не розуміє, і вона навіть не розуміє, а де білки взяти, де жири, де вуглеводи, ну прям от взагалі не розуміє.
Да.
То я почала прикріпляти картинки. Наприклад, пишу ненасичені жири, дві крапочки, і картинками все пояснює, як для діток.
Мгм. <chuckles> Як для діток, да.
Ну, а їм так зрозуміліше і не так все страшно.
Мгм.
І відразу говорю, що не треба відмовлятись від всього. Можна харчуватися за принципом 80 на 20, і я дозволяю смаколики, дозволяю щось.
Так.
І в них такі очі, типу, як це?
Да. <chuckles> Як це?
Як це? Та ні, я місяць краще потерплю, схудну, а потім. Я говорю, а що потім? А потім ви знову наберете і знову коло замкнеться?
Да. Ну, розумієш, що багато що кого асоціація зі словом дієта, зі словом правильне харчування, що це одна зелень, одна якась грудка і гречка.
Так, так.
Насправді це ж не так, ми ж це розуміємо. І наша задача просто донести це людині, що правильне харчування, воно різноманітне і воно смачне в першу чергу.
Дуже важко. Просто ще не зовсім люди звикли до такої професії, як нутриціолог.
Так, так, на жаль.
Всі звикли до швидких марафонів, швидких оцих марафонів схуднень.
Да, да, да.
Я їх просто, це біль. Моя мама там постійно просто знаходилась, і коли я маму взяла на ведення, як тільки почала практикувати, мені так було важко їй донести щось.
Мгм.
Це просто... Але вона схудла вже на 7 кілограм.
Супер. Це під твоїм наглядом.
Так, так.
Ну.
При тому, що вона і вино могла випити, і з'їсти якийсь смаколик.
Мгм. Добре, а ти собі щось дозволяєш?
Так, так, я дозволяю, я спокійно можу з'їсти мій смаколик.
Да?
Це я окремо п'ю завжди каву, я її не змішую з їжею, щоб вона не перешкоджувала засвоєнню мікронутрієнтів та мінералів, ну і з їжі, якщо особливо ще сапліменти пити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я з кавою обов'язково, в мене паличка кіндера. Це обов'язково.
<chuckles>
<laughs> Після цього в мене підіймається настрій, <laughs> і день йде добре.
Да.
Так.
А я зефір люблю.
Ну, <laughs> кожному своє.
У кожного свої слабкості, як то кажуть.
Так, так.
Добре, Владочка, скажи, будь ласка, я сподіваюся, що після нашої розмови, після того, як ми тобі розказали, як ми все це покращили, як ми аргументували твої коментарі, пробачаюсь. Чи могла б ти рекомендувати нашу школу своїм знайомим або людині, яка все-таки хоче здобути також цю важливу, мені здається, в наш час професію?
Навіть якщо б ви зараз не коментували, я все одно б <laughs> радила, тому що, я ж говорю, в мене був дуже поганий досвід з базового навчання з нутриціології. Я там, ну, сказати, що я нічого не дізналась, ну це У вас доказова інформація. І я це бачу. Я та людина, яка постійно все перевіряє. У нас в наш час в Гуглі, в інтернеті дуже багато інформаційного сміття, і треба це вміти фільтрувати.
Угу. Так.
А як це вміти фільтрувати, якщо ти не вмієш це перевіряти?
Звісно, я з тобою згодна.
Тому я навчилась, я постійно на сайтах PubMed, Кохренівської бібліотеки, я все перевіряю.
Супер.
Якщо я чую щось вперше, я обов'язково забиваю, читаю статті, я намагаюся зрозуміти, ну там же також різні рівні доказовості є, я метааналізи намагаюся шукати.
Так,
І я побачила, що у вас все, ну, тобто в мене питань не було до вашої інформації взагалі, тому, звичайно, я можу рекомендувати, і навіть я ще й піду далі у вас навчатись.
Дякую. Супер, ми тебе дуже чекаємо. А я скажу тобі так, що я ж та людина, яка також проходила багато курсів іще до своєї офіційної там освіти дієтологом, да? І що мене особисто засмучувало, це те, що коли дають якусь інформацію, то дають на якийсь обмежений період часу.
Так,
Тобто доступ на місяць, на два, на три. І це мене якось так ось засмучувало, тому що ми ж всі живі люди, у кожного є свої обставини. Хтось раніше проходить навчання, хтось пізніше, хтось хоче повернутися та підгледіти, тому що інформації ж купа, ну все запам'ятати це нереально, ми ж не роботи.
так. Це так.
І мені здається, що один з таких плюсів те, що вся інфо у вас залишається назавжди.
100%. 100%. В мене зараз така ситуація. В мене ще зараз в процесі два навчання, які я закінчую, і там термін обмежений.
Угу.
Я не встигаю. Я ось 10 числа, ну, я ще зовсім скоро буду їхати в Київ ще на одне навчання.
Так.
В мене ще два навчання з наступного місяця ще <laughs> починається третє, і всюди термін обмежений.
Ну, да.
Тобто дуже важко.
Звісно.
А у вас не обмежений. І я 100% буду передивлятися ще лекції всі по новій.
Да, ну, це наша, знаєш, така принципова позиція в цьому плані була, щоб не обмежувати доступ до інформації.
Це дуже круто. Угу.
Владочка, я тобі дуже дякую за те, що ти знайшла час і поділилась своїм чесним відгуком, який ми реально дуже любимо, коли нам студенти дають відгуки, а коли вони негативні, звісно, ми засмучуємося, але тим паче ми з ним працюємо та вдосконалюємося.
Я вам дякую. Вам велике дякую. Знаєте, я помітила, що дійсно мої, ну, якісь зауваження, поради, вони були прийняті. Я це помітила в лекціях.
Конечно, конечно.
Це так гріє душу.
<laughs>
<laughs> Дякую вам.
Дякую тобі, Владочка. Ой, іди сюди, я тебе обніму. Така гарна дівчина. Я прям така.
Дякую вам.
Це як ти ще й з Дніпра оказалась, я в шокі. Така, мені прям з тобою дуже-дуже комфортно.